Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце. Стане воно, мов сонце. Малята, давайте розмалюємо великоднє яєчко незвичним способом. Для цього нам знадобиться паперові шаблони яєчка, зайчика, кришечки від пляшок, фарби різних кольорів і пухнастий хвостик для нашого зайчика. Зайчика розміщуємо посередині яєчка. Лівою рукою, притримуючи зайчика, починаємо розмальовувати яєчко. Ось таке великоднє яєчко у нас вийшло. Робіть разом зі мною. До побачення, мої любі!